Вітаємо! У цьому відео ми детально покажемо, як працює програма лояльності для ваших клієнтів. Від моменту реєстрації до використання картки під час покупок. Клієнт може зареєструватися в програмі кількома способами. Наприклад, за посиланням, яке ви розміщуєте в соціальних мережах. Ось тут ми показуємо приклад посилання в шапці профілю Instagram. Також реєстрація можлива за Q R-кодом, який можна розмістити на касі у вашій локації. Касир може запропонувати клієнту зареєструватися просто під час покупки, і тоді він одразу отримує бонуси за своє перше замовлення. Перейшовши за посиланням або Q R-кодом, клієнт вводить номер телефону, підтверджує його за допомогою ес ем ес-коду та вказує основні дані – ім'я, прізвище, дату народження та стать. Уся інформація автоматично зберігається в адмінпанелі, а за наявності інтеграції і в системі обліку. Після завершення реєстрації клієнт додає картку в Apple або Google Wallet. На карті відображається його ім'я, бонусний баланс і рівень лояльності. Далі все максимально просто. Клієнт показує карту з телефону, касир сканує її, і система одразу відображає всю необхідну інформацію – ім'я клієнта, кількість бонусів та поточний рівень. На карти у Wallet ви можете надсилати пуш-сповіщення. Вони допомагають підтримувати контакти з клієнтами, нагадувати про себе, інформувати про акції, знижки або нові пропозиції. Таким чином, програма лояльності робить взаємодію з клієнтами простою, зручною та ефективною, а вашому бізнесу допомагає зміцнювати стосунки з постійними клієнтами.